Автобус в Хорватію, в Хорватію. О, дівчино, дівчино, не хочете?
Мужчина, що ви хочете? Не тригай- не трогайте мене, не, не создавайте мені проблем.
Я вам не с- навпаки.
Я, я спішу, мужчина.
А куди ви спішите?
Я спішу подалі від проблем. Не, не чіпайте мене.
Від проблем не уходять, проблеми рішають. Ідемте ось, в Хорватії вирішимо проблеми, заходьте.
Боже!
Захлазьте, дівчина. Куди красотка йде? До мене.
Та я йду на роботу заробляти гроші.
Це вже в минуле століття заробляють гроші.
У мене нема чоловіка.
Ось. Чоловік зараз не треба, ось в сторону денег їде рейс.
Денег?
Поїхали зі мною.
Поїхали.
Да, все.
Давайте, поїхали.
Ой, дівчоночки, давайте познайомимося.
Так, не интересует.
Хто не інтересує? Я вас?
Мужчины не интересуют.
Вас мужчини не інтересують?
Мужчина, не, вообще нет, конечно, нет.
Подруги, ви щось попутали.
Ну, мы больше, чем подруги.
Так а я більше, ніж мужчина. Оце мій автобус.
Мужчина.
Я їду в Європу. В Європі таких, як ви, люблять.
Муж, муж, муж.
Ідемте.
Господи, прости, что ж так.
Я толерантний. Від... Автобус на відпочинок. О, дівчатка, до мене йдемо. В Хорватію.
Ні, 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 ні.
Поїхали в Хорватію.
Ми не можемо, в нас діти, не можемо.
Я не привик слухати свою адресу, ні. Дівчата, які діти?
У нас діти дома.
Дивіться, маленькі діти, ми не можемо.
Що ви в житті бачили в своєму?
Все.
Дітей.
Що, памперси, кухні, туалети?
Так.
В Європу поїдьте зі мною.
Ні, не можемо, не
Діти дома, діти
Ді, діти дома почекають
можемо, не можемо.
дома, діти дома.
Ні, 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 ні.
два тижні. Діти дома почекають два тижні. Дівчата, йдемте, йдемте. На вас уже обличчя нема, хоч побачите красу.